Я не пожалкувала за те, що тут поступила.
У Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу триває вступна кампанія на новий навчальний рік. Подати документи на вступ майбутні студенти можуть до тридцять першого липня включно. Наразі приймальна комісія навчального закладу вже прийняла понад тисячу п'ятсот заяв від абітурієнтів та молодших спеціалістів. Особливою популярністю у вступників користуються ай ті та інженерно-технічні спеціальності.
В принципі, процес суттєво не змінився, так? Тобто у більшості випадків, як і в минулому році, це все робиться електронно, тобто вступник, скажімо так, сидячи з дому, може створити електронний кабінет, подати заяву на вступ, отримати рекомендацію і, дочекавшись цієї рекомендації, він аж тоді вже повинен з'явитися в університет, так, і надати пакет документів. Ще одна така особливість, яка також залишилася з минулого року, це є підтвердження місця навчання, тобто як тільки він отримує рекомендацію в своєму електронному кабінеті, він має своїм цифровим підписом підтвердити остаточний свій вибір тієї чи іншої спеціальності.
Окрім бакалаврату, в університеті розпочався вступ на освітній ступінь магістра. Зокрема, у липні всі бажаючі складають фаховий іспит на бюджетну форму навчання, а у серпні буде додаткова сесія для тих вступників, які претендують на контракт. Самі ж студенти-бакалаври навчанням у вузі задоволені, тому без вагань вирішили також вступати і в магістратуру.
Навчання на бакалавраті мені сподобалось, і тому я вирішила продовжити навчатися в нафті і газу саме на моїй спеціальності. Я не пожалкувала за те, що тут поступила, і я можу виділити найбільші плюси те, що тут дійсно гарний викладацький склад і знання, які нам дали, дуже мені пригодилися в моїй навіть теперішній роботі.
Вчився на комп'ютеризоване машинобудівне виробництво, так і продовжую зараз. Нафтогаз взагалі славиться своїми колишніми студентами і теперішніми фахівцями. Я рекомендую, тому що, наприклад, на своєму особистому досвіді, так сказати, після навчання я легко знайшов роботу. Я закінчив тоді тільки бакалавра, а і зараз я продовжую для підвищення кваліфікації. Мені, наприклад, щоб стати там, ну, якимось, так сказати, директором, там мені треба магістра.
Я навчалась на спеціальності документознавство та інформаційна діяльність, також в університеті <laughs> нафти і газу. І зараз планую поступати на ту ж спеціальність на магістратуру, але вже за освітньою програмою інформаційний інженіринг та соціальні комунікації. Я би рекомендувала цей університет, оскільки тут єдиний <laughs> університет нафтогазового спрямування, і також є і гуманітарний відділ, так як, наприклад, ми документознавство, тому, думаю, тут можна знайти широкий спектр спеціальностей, що і для першокурсників, що і на магістратуру.
Загалом університет пропонує вступникам тридцять спеціальностей. Приймальна комісія працює у штатному режимі. Абітурієнтам оперативно надають інформацію, яка їх цікавить.
Зрозуміло, що ну, графік заяв, якщо порівнювати, він чуть-чуть відстає з минулим роком. Ну і це, напевно, загальноукраїнська тенденція, що кількість потенційних вступників цього року, напевно, буде менша, ніж минулі роки. Не дивлячись на ті умови, які зараз перебуває заклад освіти, ми впевнено дивимося в майбутнє. Ми відновлюємо свої корпуси і, відповідно, першого вересня ми радо очікуємо на навчання наших майбутніх першокурсників. Ми організовуємо для них, відповідно, очне навчання, відкриємо всі наші лабораторії і запрошую вас в технічний заклад освіти, кого цікавить технічна освіта, хто цікавиться енергетикою, нафтою, газом. Будь ласка, запрошую.
Запрошуємо, приходьте до нас, ми будемо раді вас зустрічати в стінах нашого закладу освіти.
До слова, наразі в університеті нафти і газу навчаються близько шести тисяч студентів. Цьогоріч очікують ще на понад тисячу першокурсників. На бюджетній формі навчання зможуть навчатися близько сімсот людей. Лідія Жук, Іван Денисюк, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.